Чому нас так тягне розібратися в собі, розкласти все по поличках? Це ж, по суті, універсальне бажання. І от сьогодні ми якраз і поринемо у світ, де якісь чотири літери обіцяють дати відповідь на головне питання – хто ми такі? Ну що ж, поїхали. Ці літери INTP, ESFJ – звучить знайомо, правда? Це ж ті самі коди з тесту Myers-Briggs або MBTI. Та от питання, що за ними насправді криється? Це ключ до самопізнання чи, ну, скажімо, така собі сучасна астрологія? І це, до речі, зовсім не перебільшення. От, наприклад, журнал «Куншт» пише, що в Південній Кореї вказувати свій тип MBTI у резюме – це вже майже норма. Вважається, що так роботодавець, знаєте, одразу розуміє, чи підійде людина команді. А після пандемії популярність цих тестів просто злетіла до небес. Це перетворилося на справжній культурний феномен і, звичайно ж, на багатомільйонну індустрію. Тепер можна купити що завгодно з вашим типом, від чашок до худі. Але, як то кажуть, є один нюанс. За всім цим галасом і шаленою популярністю насправді криється серйозний такий конфлікт. Бо з одного боку, мільйони людей, які реально знаходять у цих тестах щось для себе, якесь відчуття спільноти. А з іншого – науковий світ, який каже «стоп, а чи є під цим усім хоч якась наукова основа?» І от у цій двоїстості, власне, і вся суть. З одного боку, тести дають прості відповіді, допомагають знайти своїх, створюють це тепле відчуття спільноти. Але з іншого, науковці, і Кунштун про це теж пише, часто ставлять їх в один ряд з гороскопами, називають це псевдонаукою. Тоді чому ж, ну чому, попри всю критику, результати так часто здаються нам до болю точними?
А відповідь є. І в психологів для цього є спеціальний термін – ефект Барнума. Справа в тому, що описи в цих тестах настільки загальні і розмиті, що ну будь-хто може впізнати в них себе. Щось на кшталт «ви незалежні, але цінуєте підтримку близьких». Ну хто з цим не погодиться? Додаємо сюди ще й упередження підтвердження. Це коли ми схильні помічати тільки те, що підтверджує нашу думку. І вуаля, магія працює.
Але є ще один, мабуть, найсильніший аргумент критиків, на який вказує Куншт. І це відвертий конфлікт інтересів. Дивіться, фонд Myers-Briggs, який, по суті, володіє цим тестом і заробляє на ньому, сам же і публікує більшість досліджень, які нібито підтверджують його науковість. Ну, це трохи схоже на те, якби виробник солодких напоїв фінансував дослідження про їхню користь. Звісно, об'єктивність тут під великим питанням.
Добре, щоб розібратися, чому ці системи такі різні і водночас такі схожі, треба копнути трохи глибше, в історію. Подивитись, так би мовити, на їхнє родинне дерево. Звідки ж усе це пішло?
А почалося все, як не дивно, з однієї людини – Карла Юнга. Важливо розуміти, він не вигадував ніяких 16 типів, він просто заклав теоретичний фундамент. А вже на основі його ідей у США створили MBTI, а в Радянському Союзі – соціоніку. І спочатку вони були, дуже схожі. Але потім, у 80-х, як розповідають на каналі 16 соціотипів, американські послідовники, як от Джон Бібі, почали розвивати теорію по-своєму, додали модель з 8 функцій, і от тоді їхні шляхи з соціонікою остаточно розійшлися. І ця аналогія з різними конфесіями насправді дуже влучна. Уявіть собі, є один священний текст праці Юнга, а від нього відкололися дві гілки – MBTI і соціоніка. З часом кожна обросла своїми традиціями, своїми школами, своїми гуру і, звісно, своїми суперечливими інтерпретаціями. Окей, виходить, що і MBTI, і соціоніка – це, по суті, нащадки ідей Юнга, які так і не змогли отримати такий, знаєте, офіційний науковий паспорт. Тоді виникає логічне питання, а що ж тоді використовує сучасна академічна психологія? Невже нічого? Ні, відповідь є. І називається вона модель Великої п'ятірки. І тут ключова відмінність. Якщо MBTI намагається засунути людину в одну з 16 коробочок, то Велика п'ятірка працює зовсім інакше. Вона розглядає особистість як спектр. Тобто це не або-або, а скоріше на скільки відсотків. Цікаво, що модель виросла з аналізу мови, тисяч слів, якими ми описуємо одне одного. І тому вона не вішає жорстких ярликів, а просто показує, де саме на шкалі знаходиться людина по кожній з 5 головних рис.
І це не якась там абстрактна теорія. Ось вам конкретний приклад з реального життя. Буквально цьогоріч українські вчені провели дослідження. Вони дивилися, як риси Великої п'ятірки пов'язані з постдосвідним зростанням у ветеранів бойових дій. І що вони знайшли? А те, що риси, як от доброзичливість, сумлінність і відкритість до досвіду, мають статистично значущу кореляцію. Якщо простіше, є реальний вимірюваний зв'язок між цими рисами і здатністю людини до позитивних змін після травматичного досвіду. Ось так ця модель і працює, дає об'єктивні дані.
І, звичайно, такі дані, які можна виміряти, це знахідка не тільки для науки, але й для бізнесу. От чудова цитата з HR-блогу mysk.com, яка, по суті, каже: «Технічні навички – це круто, але те, як людина поводиться, її особистісні риси – ось що часто вирішує, чи досягне вона успіху». І це підводить нас до дуже практичної теми. Та як же ці тести, і популярні, і наукові, використовуються в реальному світі? У світі, де на кону стоять кар'єра, гроші та ефективність цілих команд.
А отут різниця просто колосальна. MBTI, як пише блогер Михайло Чорний, це скоріше інструмент для самоаналізу, ну, щоб краще зрозуміти себе, налагодити комунікацію в команді. Важливо, навіть його розробники кажуть, не використовуйте це для найму. А от велика п'ятірка – це вже зовсім інша історія. За даними того ж mailska.com, це надійний інструмент, яким користуються такі гіганти, як Google, Microsoft, Amazon. А отут різниця просто колосальна. MBTI, як пише блогер Михайло Чорний, це скоріше інструмент для самоаналізу, ну, щоб краще зрозуміти себе, налагодити комунікацію в команді. Важливо, навіть його розробники кажуть, не використовуйте це для найму. А от велика п'ятірка – це вже зовсім інша історія. За даними того ж mailska.com, це надійний інструмент, яким користуються такі гіганти, як Google, Microsoft, Amazon. Вони використовують його, щоб прогнозувати, наскільки успішним буде кандидат і чи впишеться він у їхню культуру.
Так, ми пройшлися по всьому – від шаленої популярності і жорсткої наукової критики до історії та застосування в реальному житті. І що тепер з усім цим робити? Якому ярлику вірити і чи потрібен він взагалі?
Давайте спробуємо підбити підсумки. MBTI та соціоніка – чудова річ, щоб почати розмову про себе для саморефлексії. Але сприймати це як істину в останній інстанції точно не варто. Науковий світ зі свого боку чітко каже: велика п'ятірка, бо вона має доказову базу. Але, мабуть, найголовніша істина в тому, що особистість – це не якийсь фіксований тип, це не застиглий набір літер, це складна, динамічна система, яка постійно змінюється.
Бо врешті-решт особистість – це справді більше, ніж просто чотири літери.
Жоден, навіть найкращий тест не зможе вмістити в себе всю складність і унікальність людського досвіду. Тож, можливо, замість того, щоби заганяти себе в рамки якоїсь категорії, варто подивитися на всі ці інструменти просто як на відправну точку, на привід для того, щоб почати глибше і, що важливо, критичніше розбиратися в собі.